Готую вечерю і зараз вас навчу, як дуже смачно приготувати курку з картоплею в духовці. Пальчики оближеш. Духовка в мене вже включена 180 градусів. Має бути добре розігріта. Далі курку беріть будь-які частинки. Я взяла четвертинки, помила, пообрізала все зайве, порозрізала на частинки, які мені потрібно. І, дівчатка, я курку обсмалюю. Мені тоді інший такий смак і інший запах курки. Додаю сіль, перець, паприка, трішки часничка. Далі ж сюди можна додати зо 2 столові ложки олії, сметана, майонез, це вже як вам подобається, я додаю приблизно 100 мл молока. І це усе ось так перемішую, кожен шматочок ось був так гарненько у спеціях. Курку я відставляю на пару хвилин, вона тим часом промаринується. Далі картопля, 4 великих картоплини, я їх почистила, нарізала. Можете й не чистити, просто добре так, такою щіточкою добре вичистити і можна запікати в шкірці. Я сюди ж тільки додаю спецію до картоплі. Тут же є і сіль, і часник, ось так додаю і просто добре перемішую. Одну велику цибулину ось так в перо. Я дуже люблю запечену капусту з куркою в духовці. Ну, це дуже виходить смачно. Просто нарізаю ось такими великими шматками. Форма деко. Беру рукав для запікання. Одну сторону я вже зав'язала. Перекидаю сюди курку. Далі картопля з цибулею. Трошки ось так розрівняла. Ось так по боках викладаю капусту. Але ж в цей рукав можна напхати все, що вам подобається. Все, що у вас є в холодильнику, або все, що у вас є на городі. Кабачок, баклажан, болгарський перець. Ну, це вже за вашим бажанням. В'язую рукав і обов'язково в двох місцях проколюю. Ставлю в духовку майже на годину. 45 хвилин буде в духовці. Далі я розрізаю і даю, щоб ось так все гарненько зарум'янилось. Дивіться, як спить. Томілка так гарно заснула, набігалася. А поки моя смакота випікається, я шурую косити газон. Що, треба ж розрізати, правда? Так, розрізаю. Ох, ох, який запах! Там, яка там смакота. Рум'яна, хрупка шкориночка. М'яско аж тане в роті. Супер.